У маленькому закарпатському селі, серед буйних гір, де вранці туман стелиться килимом поміж дерев, а вечорами в повітрі пахне вогкістю й травами, жив хлопчик на ім'я Матвійчик. Він народився інакшим. З першого подиху, коли ще теплі мамині руки вперше обійняли його маленьке тільце, світ для нього залишався темним. Лікарі лише розводили руками. Очі Матвійчика були чистими, немов небо, але в них не було зору. Світло, кольори, обличчя – усе це лишалося для нього недосяжною загадкою. Проте Бог не забрав у нього всього. Натомість Він дав Матвійчику інший дар – бачити те, чого не бачили інші. Бачити не сьогодення, а майбутнє. Бачити не кольорами, а серцем. Перший раз маленький Матвійчик змусив здригнутися всю родину, коли йому було всього 3 роки. Якось увечері, коли мама лагідно втирала йому волосячко після купання, хлопчик раптом прошепотів: «Мамо, буде біда, велика війна, дуже страшна, люди плакатимуть, Україна горітиме». Мама тоді стиснула його в обіймах, не знаючи, що й думати. Малюк, який навіть телевізора не бачив, який не чув про політику, раптом говорив такими словами, що мороз ішов по шкірі. Вона вирішила забути про це, списати на дитячу фантазію. Але рівно через рік, 24 лютого, вибухи прокотилися по країні. Світ Матвійчика залишався темним, але він відчував кожен удар серцем. Минуло 3 роки великої біди. Село, де жив Матвійчик, мовчало під важким небом. Тут добре знали ціну втратам. Хлопчик ріс тихим і замріяним. Він любив сидіти на старій лавці під вишнею, гладити тепло дерева долонями і слухати, як співає вітер у листі. Часом він раптом мовчки завмирав, наче слухаючи щось, що не дано почути іншим. І ось кілька тижнів тому Матвійчик знову здригнув Україну своїми словами. Того вечора мати побачила його іншим. Він сидів мовчки біля вікна і тримав у руках маленьку дерев'яну іконку, подаровану ще його бабусею. Раптом хлопчик промовив, майже пошепки, але кожне слово било в серце: «Мамо, я бачив Україну, вона була вся у сльозах, але потім над нею розійшлися хмари. Влітку. Велика війна скінчиться влітку. Я бачу наші степи без танків, бачив солдатів, які повертаються додому. Карта стане меншою, але серце України буде більшим. І буде день миру». Мати заплакала, вона обійняла сина так міцно, наче боялася, що він розтане в її руках. І водночас у її серці зажевріла надія, така крихка, така болісна. Новина про дивне пророцтво Матвійчика розлетілася миттєво. Журналісти, волонтери, військові – усі почали приїздити до маленького села, де серед закарпатських гір зростав сліпий хлопчик, який бачив більше, ніж могли уявити наймудріші.
Його не питали про дати чи про політику. Його питали тільки про одне: чи правда, що кінець близько? Матвійчик, тихий, скромний, завжди відповідав однаково: більше не буде великої крові, буде тяжко. Але потім мир, і кожне його слово звучало так, що навіть суворі чоловіки в камуфляжі опускали очі, змащені сльозами. Він розповідав, що бачив велику мапу України, і ця мапа плакала, ніби жива. Частини її немов облітали, як осіннє листя. Але там, де лишалося серце, воно билося сильніше, червоніло кров'ю і водночас світилося ніжним золотим сяйвом. «Україна буде меншою, – казав Матвійчик, – але вона буде справжньою, без чужого, без обману, своєю». Його слова врізалися в душу. Кожен, хто чув маленького провидця, ішов від нього змінений. Хтось плакав, хтось мовчки опускав голову, хтось дякував Богу за цей дарунок серед темряви. Він бачив солдатів, бачив, як вони втомлені, але живі, сходять з потягів на перонах, де їх зустрічають жінки й діти, з квітами й іконами в руках. Він бачив, як люди знову вивішують прапори на своїх хатах, як містами лунають дзвони. «Дзвони битимуть дзвінко», – казав Матвійчик. «Так, що навіть хмари розступляться». І бачив ще дещо – стареньку бабусю, яка тримає в руках хустину і плаче не від горя, а від полегшення, тому що її онук повернувся живий. Та були в його видіннях і сльози, бо повернуться не всі, бо матимемо великі рани, карта країни буде іншою, він це бачив. Немов хто відірвав шматок живої плоті, і ця втрата болітиме. Але разом з болем прийде очищення. «Ми залишимось», – казав Матвійчик. «Ми житимемо, Україна залишиться». І в його сліпих, світлих очах була така непохитна віра, що не можна було не вірити й самому. Коли літо почне торкатися землі своїми теплими долонями, коли трава загриє новими барвами, а вітер принесе запах нагрітих ланів, тоді прийде той день, день миру. Матвійчик бачив його так чітко, ніби це було сьогодні. Сонце стоїть високо, у небі жодної хмарини, і по всій Україні люди обіймаються і моляться. Він бачив батьків, які вперше за довгий час не зі сльозами, а з усмішкою зустрічають новини. Бачив цілі родини, які вперше сідають за спільний стіл, без страху, що над головою знову загуде сирена. «Війна закінчиться», – шепотів Матвійчик. «І світ більше ніколи не буде таким, як був». У видінні Матвійчика кінець війни прийшов не з гучними салютами і не з фанфарами. Він прийшов тихо, мов подих вітру на світанку.
У його баченні останній вибух затихав десь далеко, мовчазно і невідворотно, і на землі настала така тиша, якої ще ніколи не було. Тиша, що звучала голосніше за будь-які гармати. Він бачив, як солдати на передовій зупинялися, опускали зброю додолу і дивилися в небо, яке раптом стало чистим, без сірого важкого диму. Дехто просто ставав на коліна, не вірячи, що це кінець. У ту мить навіть вітер ніби затамував подих, слухаючи, як світ народжується заново. Матвійчик також бачив, як у великих містах і маленьких селах люди виходили на вулиці. Вони не кричали і не святкували гамірно. Вони просто стояли поруч, різні, змучені війною, зморені втратою, і тримали один одного за руки. Це було безмовне свято виживання, свято того, що серце України витримало. Матвійчик відчував, як від кожної людини, кожної сім'ї виходило тепло, наче сотні тисяч свічок спалахнули одночасно по всій землі. І те світло піднімалося до небес, торкаючи навіть ті зірки, які давно вже забули про людські молитви. У його видінні повернення додому не було тріумфальним маршем, це був тихий, святий шлях. Воїни ступали на землю своїх міст і сіл босими ногами, відчуваючи під ступнями кожен камінчик, кожну грудку рідної землі. Вони приходили не як переможці, вони поверталися як захисники, як живі символи того, що любов до батьківщини сильніша за смерть. Матвійчик бачив, як маленькі діти, яких вони ніколи не знали, підбігали до них і дарували їм польові квіти – ромашки, маки, волошки. І в цих квітах була вся вдячність світу. В особливий спосіб хлопчик побачив і нову Україну. Не в картах чи офіційних промовах, а у відчуттях людей. Він бачив, що біль, який пройшла країна, зробив її вільнішою від чужих кайданів, сильнішою у своїй правді. Він бачив, як у відбудованих школах діти писали на дошках перші слова, і ці слова були про добро. Бачив, як відкривалися маленькі церкви на руїнах, і дзвони в них били не на тривогу, а на радість. Бачив стареньких людей, які молилися не за кінець війни, а за нове життя, за майбутнє. У наступних своїх видіннях Матвійчик бачив, як перші дні після закінчення війни будуть сповнені тиші, що пахне надією. Він відчував, як у кожному місті, де ще стояли зруйновані будинки і понівечені дороги, люди не чекатимуть наказів чи допомоги згори. Вони самі візьмуть до рук цеглини, молотки, фарби. Хлопчик бачив, як незнайомі один одному люди обійматимуться, допомагаючи розбирати завали, як бабусі носитимуть пиріжки волонтерам, а діти малюватимуть сонця на сірому бетоні.
Тихо і вперто вони відбудовуватимуть свої міста, немов зашиваючи рани на тілі країни своїми власними руками. Він також бачив особливі дні пам'яті. Без політики, без помпезності, тільки живі квіти на згарищах і лампадки на кожному подвір'ї. Бачив, як по всій Україні раз на рік звучатиме хвилина мовчання, настільки глибока, що навіть вітер зупинятиме своє дихання. І в цій тиші люди згадуватимуть імена тих, хто не дожив до миру. Матвійчик відчував, що ця пам'ять буде ніжною, не кривавою, вона стане основою нової України, такої, яка не забуває свою ціну за кожен ковток вільного повітря. У його баченні особливо яскраво виринала одна ніч – ніч, коли над кожним селом і містом світилися незліченні вогники. Люди виносили на вулиці свічки і лампадки, запалюючи їх на згадку про загиблих і на знак нової надії. Ті вогники складалися в довгі потоки світла, які об'єднували всю країну, від Карпат до степів. Матвійчик бачив, як це світло, обіймаючи Україну, злітає в небо, немов відправляючи світові послання. Ми вистояли, ми живемо. І серед цієї нової України хлопчик бачив себе, все ще маленького, все ще сліпого, але світлого зсередини. Він стояв під тією ж старою вишнею біля дому, тримаючи долоні догори, ніби ловлячи промені сонця. Матвійчик відчував, як через нього проходить щось величезне, невидиме іншим, але таке реальне для нього. Це був не просто дар передбачення. Це була вдячність землі, небес і людей за його віру, яку він проніс крізь темряву. І останнє, що він бачив у тому великому видінні, було диво, диво народження нового світу. Світ, у якому кожна втрата перетворюється на обіцянку любити ще сильніше. Світ, де навіть ті, хто пережив найбільший біль, зможуть знову сміятися чисто і щиро. Матвійчик знав, його країна, розбита і зцілена, стане свідченням того, що жодна війна не сильніша за любов. І він усміхався крізь свої сліпі очі, бо серцем бачив: кінець війни – це не просто завершення битви, це початок нового життя. У його словах звучала правда, яку розуміє тільки той, хто пройшов крізь морок. Він знав, наша перемога буде не в кількості територій, вона буде в тому, що ми вижили, що ми залишилися людьми, що ми не втратили душу. І хоча сліпий хлопчик ніколи не бачив ні прапорів, ні облич своїх рідних, він знав Україну такою, якою її не бачить ніхто, живою, сильною, вічною.